Підгаєччина – неповторно чарівний край середнього Опілля. Тут гармонійно поєднані історичне багатство та природня краса. Тут переплелися величні звитяги з гіркотою трагедії. Мандруючи підгаєцькими містечками та селами, ви відчуєте той винятковий старосвітський дух, почуєте давню говірку, торкнетеся стін та зрубів старих церков, поринете у світ надзвичайного фольклору і традицій. В індустріальному світі мало залишилося подібних куточків, де давнина та сучасність переплетені такою нерозривною сув'яззю. На Підгаєччину слід завітати тим, хто хоче побачити класичну Галичину, а зокрема місто Підгайці. На початку Підгаєць стрімка висока гора, поросла кущами ліщини та березами, знана в околиці як гай. Діставшись вершини гаю, видно чудову панораму. Внизу розкинулося місто з затишними вулицями, старовинними будівлями, обрамлені зелених лісів та перлиною міста ставом. Тут, на українській землі, батьківщина кількох народів та культур. Тут працьовиті та талановиті люди, художники, різьбярі, скульптори, поети, письменники, історики і краєзнавці. Тут духовність, поєднана з патріотизмом, утворюють чудовий вінок чеснот, високих злетів душі і таланту. Про це і більше ви зможете прочитати у книзі «Підгайці та Підгаєччина». Завдяки ентузіазму краєзнавця Степана Колодницького, його колосальній, кропіткій і злагодженій праці з колегами по збору матеріалів та упорядкуванні книги, без перебільшення можна сказати, відбулася історична подія у житті Підгаєць. Гортаючи сторінки книги, матимете змогу переглянути матеріали і поговорити, подискутувати про історичну, патріотичну, величну пам'ятками архітектури і славними героїчними подіями у житті України Підгаєччину та, зокрема, місто Підгайці.